Шановні мешканці, в зв'язку з змінами вимог Національної служби здоров'я наш заклад змінив медичну інформаційну систему. На сьогоднішній день ми працюємо в системі Health двадцять чотири. Для зручності ви можете зайти, записатися до свого сімейного лікаря через цю систему. На сайті нашого закладу комунальне некомерційне підприємство Первомайський центр первинної медико-санітарної допомоги ми надали ссылку, за якою ви можете зайти і в зручний для вас час записатися до свого сімейного лікаря. І на, в нього взяти ту інформацію, яка вам потрібна на той момент, коли ви хочете звернутися. Бажаю здоров'я, всього найкращого.